Омбудсмен отримав звернення від жінки. Вона повідомила, що її племінника відрахували з університету. Хлопець добре навчався, але живе на тимчасово окупованій території. Він навчався онлайн і виконав усі вимоги програми. Але йому відмовили в атестації, бо він не на підконтрольній Україні території. Омбудсмен зустрівся з університетом, знайшли рішення, студента поновили. В червні він зможе пройти атестацію дистанційно. Уповноважений з прав людини зазначив, що освіта для молоді з окупованих територій під його контролем. Офіс омбудсмена нагадує, якщо ваші права порушено, звертайтеся до них. Адреса: вулиця Інститутська, 21/8, Київ, 01008. Телефони 0851 70 20, 044 299 74 08. З окупованих територій плюс 389 346 80 17 для WhatsApp, Viber і Telegram. На виставці в Києві під час тижня українського дизайну та інновацій зіркою став 92-річний інженер Валерій Давидович. Він привернув увагу своїми унікальними стелажами для рослин. Його історія швидко поширилася в соцмережах, і багато людей захотіли придбати його вироби. Валерій Давидович закінчив Київський політехнічний інститут. Все життя працював конструктором. Навіть на пенсії він продовжує займатися улюбленою справою. Створює меблі, стелажі, столи та інші речі. На виставці він представив 4 настільні полички і всі продав. Його історія стала дуже популярною завдяки соціальним мережам. Багато людей захотіли замовити його вироби. Валерій Давидович каже, що ця робота для нього не тільки заробіток, це своєрідна терапія. Гроші він витрачає на їжу та ліки. Хоча він не розголошує свої контакти, замовлення приймає в коментарях. Ця історія нагадує про видавця Юрія Ковальського, чия історія також стала популярною, і всі його книги були розпродані. У Києві на вулиці Шовковичній є особливий будинок, відомий як «Шоколадний». Він з'явився у 1901 році. Його замовив купець Семен Могилевцев. Справжня назва будинку – Палац Могилевцева. Але через темно-коричневий фасад його називають «шоколадним», бо він схожий на плитку шоколаду. Історія почалася наприкінці 19 століття. Могилевцев доручив проект архітектору Володимиру Ніколаєву. Будівництво тривало 2 роки. Семен Могилевцев жив у цьому палаці до своєї смерті в 1917 році. Після цього спадок поділили племінники. За радянських часів будинок націоналізували. Там жили політики, науковці, діячі культури, як археолог Микола Макаренко. З 1940 по 1960 роки у будинку було управління справами Ради міністрів УРСР. Пізніше це був Центральний РАЦС. У 2009 році будинок став філією Київської картинної галереї. Тепер це музей і мистецький центр. У ньому 9 залів, кожен у своєму стилі. Є мавританська зала з візерунками, їдальня з гранатовими стінами, зала модерн з вітражами і велика біла зала для балів. Кабінет господаря був у русько-візантійському стилі, поруч французька зала з неокласичною стелею.
Зараз шоколадний будинок відновлюють, зберігаючи його унікальність і історичну цінність. Маленький хлопчик з Кентуккі на ім'я Ліам випадково замовив через телефон 70 тисяч льодяників. Його мама Холлі Лафаверс була шокована, коли побачила списання коштів з її рахунку. Ліам, граючи на телефоні, оформив замовлення на 30 коробок цукерок. Кожна коробка коштувала $130. Холлі розповіла цю історію у Фейсбуці. Вона пояснила, що син часто додає товари до кошика на Амазон, але це був перший раз, коли він дійсно зробив замовлення. Вона знала, що Ліам не мав натискати кнопку замовлення, і таке раніше не траплялося. Жінка звернулася до Амазон, щоб скасувати замовлення. Їй сказали, що можна відмовитися від доставки і тоді повернуть гроші, але повернення не приймали. Тому вона вирішила спробувати продати коробки або передати їх на благодійність. Завдяки резонансу в соцмережах Амазон знову зв'язався з Холлі. Компанія пообіцяла повернути гроші за замовлення. Історія швидко поширилася і викликала багато обговорень. Меган Маркл знайшла цікавий спосіб використання простору на своїй кухні в Монтесіто. Вона використовує підвісну стійку для каструль. Цей прийом відомий ще з 17 століття. Ще в 16-х роках підвісні стійки та гачки були популярними на кухнях. Вони дозволяли зручно зберігати посуд і заощаджувати простір. Кухня Меган, хоча й не маленька, показує, як ефективніше використовувати місце. Підвішуючи посуд, вона поєднує функціональність із естетикою. Кухонне приладдя стає декором у стилі французького кантрі. Використання вертикального простору дуже ефективне. Додавши гачки для каструль і сковорідок, можна звільнити робочі поверхні. Всі речі залишаються під рукою. Дизайнери радять метод сезонного зберігання. Переставляйте речі відповідно до потреби. Наприклад, святковий посуд взимку, літні набори в теплу пору. Освітлення теж може покращити вигляд кухні. Додавши світлодіодні стрічки під полиці, можна підсвітити улюблені речі. Це допоможе легше знаходити потрібне. Це красиво, розумно і легко відтворити навіть у найменших приміщеннях. Ціни на молоду картоплю в Україні зараз високі. Українська картопля коштує від 95 до 140 гривень за кілограм. Імпортна картопля значно дешевша – від 36 до 42 гривень. Сергій Рибалко, голова господарства «Аделаїда», пояснює таку різницю. Українську картоплю вирощують у теплицях, що робить її унікальною, але врожайність низька. Він також зазначає, що всередині травня ціни можуть знизитися. Споживання молодої картоплі в Україні невелике, приблизно 5 тонн на день. Через високу ціну багато картоплі не продається. Імпортна картопля дешевша, бо вирощується в звичайних умовах. Прогнози щодо майбутнього врожаю поки що не визначені. Ситуація цього року виглядає гіршою, ніж у попередньому році. Час покаже, як будуть розвиватися події.
Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів онлайн-зустрічі з партнерами України. Він обговорив ініціативу про безумовне 30-денне припинення вогню.
Цю ініціативу підтримали під час березневої зустрічі в Саудівській Аравії за пропозицією Сполучених Штатів Америки. Серед учасників були спецпредставники Дональда Трампа Стівен Віткофф і Кіт Келлог, також дипломатичний радник Франції, радник уряду Великої Британії і радник канцлера Німеччини. Долучилися представники українського уряду, зокрема глава Міністерства оборони і очільник Міністерства закордонних справ. Єрмак підкреслив важливість повного припинення вогню як першого кроку до справедливого миру. Він розкритикував пропозицію Кремля щодо так званого триденного перемир'я, назвавши це маніпуляцією. Сторони обговорили, що робити, якщо Росія відмовиться від ініціативи. Єрмак наголосив, що 30-денне перемир'я – це тест на щирість. Якщо Москва обере ескалацію, відповідь має бути спільною. Україна підтримує законопроєкт сенатора Ліндсі Грема про санкції проти Росії. Це важливий сигнал єдності. Валюти в банках суттєво не змінилися. На чорному ринку долар і євро трохи зросли в ціні. В обмінниках спостерігається найбільший спад. Долар впав на 28 копійок, а євро на 55 копійок. Станом на 8 травня купівля долара в банках коштує в середньому 41 гривня 10 копійок. Це на 2 копійки менше, ніж 7 травня. Продаж долара становить 41 гривня 80 копійок. Це на 1 копійку більше. Купівля євро коштує 46 гривень 70 копійок, без змін. Продаж євро становить 47 гривень 46 копійок. Це на 6 копійок більше. На чорному ринку долар можна купити в середньому за 41 гривню 50 копійок. Це на 11 копійок більше. Продаж долара становить 41 гривню 46 копійок. Це на 8 копійок більше. Купівля євро становить 47 гривень 20 копійок. Продаж євро 47 гривень 40 копійок. Це на 9,10 копійок більше, відповідно. В обмінниках долари купують в середньому за 40 гривень 62 копійки. Це на 28 копійок менше. Продають за 41 гривню 55 копійок. Це на 2 копійки менше. Євро купують за 46 гривень 10 копійок. Це на 55 копійок менше. Продають за 47 гривень 57 копійок. Це на 4 копійки більше. Банкір прогнозує, що долар на готівковому ринку буде від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 60 копійок. Роль Національного банку України може зменшитися через активність продавців. Різниця між міжбанківським та готівковим курсами буде майже нульовою. Дональд Трамп оголосив, що в четвер підпише нову угоду. З ким саме, не уточнив. Є повідомлення, що угода може бути з Великою Британією. Це буде перший договір після введення жорстких тарифів Трампом. Велика Британія та Сполучені Штати давно хочуть тіснішої економічної співпраці. Це хороший знак. Деталі угоди поки невідомі. Неясно, чи точно її підпишуть. Адміністрація Трампа також працює над угодами з Індією та Ізраїлем. Йдуть переговори з Південною Кореєю, Японією та В'єтнамом. Трамп знову показав свій непередбачуваний підхід до економічної політики. Він сказав, що іншим країнам більше потрібні такі угоди, ніж Сполученим Штатам. Нагадаємо, що глобальний тариф Сполучених Штатів для Великої Британії становить 10%. Є також мито 25% на деякі товари. Це алюміній, імпортна сталь та автомобілі. Українські військово-морські сили не мають ілюзій щодо перемир'я, яке оголосив Кремль. Путін обіцяв припинити обстріли, проте українські військові працюють у звичайному режимі. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на речника ВМС Дмитра Плетенчука. Що відбувається на морі після оголошення перемир'я? Плетенчук каже, що ситуація стабільна. У Чорному та Азовському морях немає ворожих кораблів. Військові постійно моніторять обстановку. Наразі немає причин для хвилювання. Україна вже має досвід великоднього перемир'я. Тоді масованих атак не було, але на обіцянки Росії ніхто не покладався. Плетенчук підкреслює, що ВМС не робитимуть вихідні через обіцянки Путіна. Вони продовжують виконувати свої завдання, розуміючи, з ким мають справу. Нагадаємо, що після оголошення триденного перемир'я Росія все ж атакувала Сумщину. Також вдарили по житлових будинках у Донецькій області та селах Харківщини. Бійці Національної гвардії України звільнили понад 200 гектарів лісу під Липцями в Харківській області. Операція тривала більше 5 місяців і завершилася успіхом. Відновили контроль над важливою ділянкою. Бригада «Хартія» разом з іншими підрозділами звільнила цю територію. Росіяни називали її «Берлін». Українські захисники відтіснили ворога, звільнивши понад 2 мільйони квадратних метрів. Наступальні дії почалися в листопаді 2023 року. За ці місяці російська армія зазнала значних втрат. Вони втратили майже 1500 солдатів, також понад 200 одиниць озброєння та 175 одиниць техніки. Підрозділи «Хартія» та 92-га бригада прорвали оборону противника. Бригада «Хартія» створила документальний фільм про звільнення території. Його можна буде побачити 9 травня на їхньому офіційному ютуб-каналі. Торік українські захисники провели ще одну складну операцію під Липцями. Вони звільнили понад 400 гектарів лісу. Під час цієї операції ліквідували майже цілий полк росіян. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрівся з прем'єр-міністром Канади Марком Карні у Вашингтоні. Вони обговорили війну в Україні. Російська агресія була важливою темою їхнього діалогу. Трамп хотів дізнатися позицію нового керівника Канади щодо глобальних викликів. Серед них були російсько-українська війна, ситуація в Ірані та напруженість з Китаєм. Канадська делегація була стурбована можливими митами. Однак Трамп зосередився на зовнішній політиці. Він запросив Карні на обід, щоб поділитися своїми думками про глобальну безпеку. Трамп наголосив на важливості припинення війни в Україні та стримування ядерних амбіцій Ірану. Ці питання є складними завданнями для американської адміністрації. Білий дім вважає, що Карні може допомогти у формуванні нової стратегії.
Лідери також обговорили ситуацію на Близькому Сході, зокрема в Ізраїлі, Газі та Ємені. Трамп прагнув почути думку Карні. Це свідчить про повагу до нього як важливого гравця на міжнародній арені.
Андрій Ісаєнко, відомий український актор, став на захист фільму «Раша Гудбай». Цей фільм викликав обговорення через тему російської агресії в комедійному жанрі. Ісаєнко вважає, що глядачі не розуміють сатиру фільму, тому його критикують. Актор обурений негативом щодо Катерини Варченко, яка виконала головну роль. Варченко активно волонтерить, а її чоловік зараз на фронті. Ісаєнко підкреслює, що багато людей критикують стрічку, не подивившись її. Він вважає це неприйнятним. Актор радить переглянути фільм, щоб скласти власну думку. За його словами, це якісна сатира, яка заслуговує на увагу. Інтерв'ю з актором буде на Кіно 24.
У Татарстані в Росії сталася пожежа на заводі КАМАЗ у місті Набережні Челни. Цей завод є одним з найбільших виробників великих вантажівок у Росії. Місцеві жителі активно діляться відео з місця події. На них видно, як дим піднімається високо над містом. Поки що невідомо, що стало причиною пожежі. Також немає інформації про постраждалих. Відомо, що це не перший випадок загоряння на цьому заводі. Минулого року теж була пожежа у складальному цеху. Завод КАМАЗ є основним постачальником автомобільної техніки для російської армії. Вона бере участь у війні в Україні. На підприємство наклали санкції Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Канада та Велика Британія.
Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк поділився думками щодо команди Даніеля Дюбуа. Він зазначив, що з боку суперника чиниться тиск. Дата реваншу між Усиком та Дюбуа вже підтверджена. Бій відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі. Красюк підкреслив, що команда Дюбуа прагне перемоги. Проте Олександр Усик не піддається цьому тиску. Він наголосив, що важливі не слова, а дії на рингу. Перший бій між Усиком і Дюбуа відбувся у серпні 2023 року. Тоді Усик переміг британця нокаутом у дев'ятому раунді. Дюбуа, однак, не згоден з результатом. Samsung скоро покаже новий смартфон з серії Galaxy S25. Це буде ультратонка модель Galaxy S25 Edge. Її фото вже є в інтернеті. Презентація запланована на 13 травня. Цей смартфон не просто тонкий, а й відзначається високою інженерією. Samsung обіцяє, що користувачі отримають преміальний досвід. Galaxy S25 Edge матиме камеру на 200 мегапікселів. Він також підтримуватиме функції з штучним інтелектом. Товщина смартфона лише 5,85 мм. Дисплей має розмір 6,7 дюйма. Роздільна здатність 1440 пікселів. Смартфон працюватиме на процесорі Qualcomm Snapdragon 8 Elite. Він матиме 12 ГБ оперативної пам'яті. Накопичувач буде на 256 або 512 ГБ.
Акумулятор меншої ємності 3900 мАч. Це на 1000 мАч менше, ніж у Galaxy S25+. Вага смартфона 163 грами. Samsung хоче здивувати всіх новим флагманом. Він поєднує ультратонкий дизайн, потужну камеру та сучасні технології.
За даними американських чиновників, Росія висуває надмірні вимоги на переговорах щодо України. Її армія вже виснажена. Україна підтримує ініціативу президента Дональда Трампа про 30-денне припинення вогню. Кіт Келлог 6 травня сказав, що відмова Путіна погодитися на припинення вогню є головною перепоною для миру. Він наголосив, що Росія може постраждати, якщо не погодиться, адже не виграє війну. Келлог зазначив, що Росія не змогла утримати позиції біля Дніпра і не дісталася Києва чи Одеси. Це відповідає оцінці Інституту вивчення війни, що ситуація Росії погіршилася з 2022 року. 7 травня віцепрезидент Джей Ді Венс сказав, що Москва просить забагато для припинення війни. Келлог додав, що Україна готова до всеосяжного припинення вогню на 30 днів і підписання угоди. Вона також готова до припинення вогню на місці. Це передбачає відступ обох сторін на 15 кілометрів для створення демілітаризованої зони. Коаліція під керівництвом Великої Британії та Франції готова розгорнути сили для забезпечення тиші. Кремль, однак, заявляє, що не отримував пропозицій щодо демілітаризованої зони. Він відкидає можливість розміщення європейських миротворців в Україні. Росія намагається затягнути переговори, щоб досягти успіхів на полі бою і отримати поступки від Сполучених Штатів. В окупованому Севастополі загинув полковник Міністерства внутрішніх справ Сергій Токарєв. Це сталося 2 травня під час атаки дронів. За повідомленнями російських медіа, полковник випадково застрелився. Вночі з 1 на 2 травня лунала повітряна тривога. Вона налякала Сергія. Він узяв свій травматичний пістолет, потім вийшов з ним у двір свого будинку. Він почав стріляти. Родичі намагалися його заспокоїти, але Сергій випадково влучив собі в голову. Швидка допомога, яка прибула на місце, лише констатувала його смерть.
Євгенія Емеральд вперше висловилася про скандал із блогеркою Анною Алхім. Анна зазнала критики через свою реакцію на українські пісні. Євгенія, колишня військова, виступила проти цькування Алхім. Вона вважає, що агресивне просування української мови шкодить. Євгенія підкреслила, що агресія не допомагає перейти на українську, а лише роз'єднує людей. У соцмережах Євгенія зіштовхнулася з негативом. Вона пояснила, що не підтримує Анну, а лише проти нападок за її мовний вибір. Євгенія говорить українською, але вважає, що це має бути особистий вибір. Скандал почався на хрестинах дітей Стасі Макеєвої. Анна закотила очі, коли її попросили заспівати українською. Це обурило багатьох, і вони закликали відписатися від неї. Анна спершу назвала критиків україномовними ботами, але потім заперечила звинувачення в проросійськості. Вона стверджує, що допомагає українським військовим і навіть заспівала українську пісню на конкурсі.
Сі Цзіньпін прибув до Кремля на зустріч з Путіним. Це сталося 8 травня в четвер.
Офіційна зустріч розпочалася в Кремлі. Відомо, що китайські війська будуть брати участь у параді на Красній площі. Путін зазначив, що участь китайських військ буде найбільшою серед іноземних. Сі Цзіньпін висловив радість з приводу участі в урочистостях 9 травня. Під час зустрічі Путін підкреслив, що Росія і Китай розвивають зв'язки на благо обох країн. Він назвав Сі Цзіньпіна дорогим другом. Китайський лідер прибув до Москви 7 квітня з чотириденним державним візитом, щоб долучитися до заходів 9 травня.